Прем'єр-міністр Греції Георгіс Папандреу погодився піти з посади. У понеділок він провів зустріч з опозиційним лідером Антонісом Самарасом. Головне питання порядку денного – формування урядової коаліції, яка б забезпечила отримання другого пакету допомоги Є С та Ем Ве Еф на суму вісім мільярдів євро. В Італії загострюється політична та економічна криза. Третя найбільша економіка єврозони може стати наступною жертвою кредитної кризи в регіоні. У вівторок в італійському парламенті відбудеться вирішальне голосування щодо бюджетних пропозицій прем'єр-міністра Берлусконі. МАГАТЕ повідомляє, що Іран продовжує роботу над розробкою технологій для виготовлення ядерної зброї. Днями президент Ізраїлю Шимон Перес заявив, що не виключає ймовірності завдати воєнний удар по Ірану, зважаючи на нові дані про розвиток ядерного потенціалу цієї країни. Цими вихідними філіали великих банків США нагадували картину часів початку Великої депресії. До банків вишукувались черги бажаючих забрати свої кошти. Таким чином люди висловлювали свою незгоду з введенням банками нових комісійних.